О, мене зависло. Ви бачили? Боже, як філігранно спасаю мушкета. Як казав мій дід в дев'яносто п'ятому році, I'm gonna take my horse to the old town road. Те гобліни, куди ви пушите, слабаки? Контра, контра. Рома, коли дев'ять ка апнеш? Я думаю, скоро буде. У мене з'їхав палець. Бий! Пап! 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 Наказаний. Хоча проти мене попався борзий пух, але я все одно його обіграю на easy. <laughs> Я чекав на той fire вічність. А, а, як це дефати? Як це на... Окей, мушкета виставляємо легенько. Бам! Easy. Дістаємо валькірію, валька пішла. Плюс... О, мене зависло. Ви бачили? Я вальку виставив. Так, випускаємо гіганта. Що ти кидаєш мені? Півника. За що ти кидаєш смайлик півника мені? Бро, кидаєш... О, свинка, нормас. <laughs> Так, випускаємо скелетів. Спасти мушкета. Боже, як філігранно спасаю мушкета. Просто от як омлетик зранку. Просмажив отак. Бам, перевернув далі, далі. Let's go. Випускаємо мушкета. Ти замахав, ти замахав. Бідон ти сметани, що ти робиш? Як казав мій дід в дев'яносто п'ятому році, I'm gonna take my horse to the old town road, I'm gonna ride to the old town road. Окей, мушкета дефаєм. В мене з лагом виставляється карточка. Оп. Опа, захистити мушкета, захистити мушкета, плюс вальку забрати, гобліни, куди ви пушите, слабаки? Окей, випускаємо гіганта, бам, тичка, плюс томпстон. Мушкет. В нас не вийде задефати, в нас не вийде. Мінус мушкет. Ні, та... Контра, контра. Ламаємо гобліна. Гобліни мінус. Ем... Fire, fire, fire! Fire! Рома, коли дев'ять ка апнеш? Я думаю, скоро буде. Що вибираєте, чат? Таран чи мегамуха? Все, берем тоді таран. Окей, починаємо. Наступна катка. Let's go.
Дуже погано випускаю, дуже. У мене з'їхав палець! Я не прокачав карти, боже, оце я затопив. Плюс в нього п'ятий мушкет, в мене всі карточки треті. Вау, вау! Виставляю вальку. Nice, дефаємося, в нього шоста валька. В нього шоста валька. Міні-пека летить, летить. Давай, давай, давай. Бий! Пуп! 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 Nice! Let's go, bro! Дістаємо мушкетера, дефаємося скелетами, затримуємо гоблінів, гобліни, куди ви лізете? Ви, светри шерстяні, куди ви лізете? Валька сюди на базу, давай, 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 давай! Плюс скелет. А це проти мене бот грає, чи так люди грають настільки слабо? Що це таке? Я реально кажу, це не бот. Nice. Скелет. О, а! З'їхало мені! Добре, добре, витримати. It is so fire. Все nice. Па-па! Па! Наказаний! Давай, валяйся. Тіпи перекачені, але я все одно перемагаю, мені це легко. Що відбувається? Перемагаємо. В тіпа шості карточки, а в мене другі. Ти що, перекачаний? Хер. Я не вірю. Принц імба, до речі, так, на перших кубках імба люта. Прийдеться наказати його швидко. Гігант вилітає. Ой, дарма я fire кинув, дуже дарма, дуже дарма. Хоча проти мене попався борзий пух, але я все одно його обіграю на easy, bro. Бам! Бам! Куда лізем? Давай, давай, відпочивай. Пау! З ліктя виношу вальку. Nice, летить. Куда я ставлю скелетів? Я мав дефати гіганта. Ні! Став міні-пеку, міні-пека, лупи їх. Міні-пека погнав. На, на! Тут підійде ідеально fire. Fire пока. Скелет. Ой, е, лицар. <laughs> Я чекав на той fire вічність. Play again. Гігант плюс міні-пека. Алло, баклажан, ти що робиш? Треба дефати міні-пеку. Захистити! Захистити міні-пеку, ні! Окей, супер, виживаємо. Nice. Fire. Бам, let's go. Рома, скажи, будь ласка, будь-яку машину для едіту. Рома, факти! Все провтикав, програв. Вау. Fire, fire, fire! Най! Най! Мене звати не Андрій, не Петро. Мене зносить fire вишку чи ні? Зараз ми глянемо. А, о!
Не вистачає десять урона! десять демеджу. Можна прокрутитись до фаєра ще одного. двадцять секунд є у мене, двадцять секунд живем. Головне не віддати вишку, не віддати вишку. Крутимося до фаєра, дев'ятнадцять секунд. Кидай міні-пеку, щоб він дефав. Є в мене фаєр. Прогрузка йде жорстка. Не знаю, куди кинути, можна й сюди накинути в моменті. Занюхни, bro, easy. Зараз буде з центра гігант. Дефаємося. Дефаємося. Ні! Ні! Як це дефати? Як це на шостий гігант? Давай, давай! Давай! Пау! Падаєш на землю! Fatality, bro! Гра починається, випускаю я надгробок, далі мушкетера. Плюс, я вже десяту гру граю з типами, які мають шості карточки, а я маю якісь четверті, п'яті. Дефаємо міні-пеку. Дає дві тички, зносить пів вишки нам якийсь гоблін зелений. Я вишку не віддам. Я в цьому питанні дуже жлоб, не віддам вишку. Напевно, не будем дефати фаєром, забайтем трішки на вальку, плюс дістанем мушкетера. Мушкет, давай лупаш їх, давай, тебе вийде, let's go. Супер. Дістаємо свою міні-пеку. Ставимо ось так лівіше, для того, щоб не пропустити урон першим. Міні-пека дійде чи ні? П'ята вишка в тіпа дійде чи ні? П'ята вишка! Не доходить міні-пека, можливо, декілька тичок від мушкета буде. Декілька тичок запхай йому. Валька, Валька буде зараз крутити. Не тільки своїм, так би мовити, хорошим місцем, а ще й кувалдою. Погнали. Дістаємо тоді гіганта, ставимо наліво, будемо тоді так грати. Контра пішла. Я не захищу ні в якому разі оцю вишку мою праву, тому я йду all-in для того, щоб запушити ліву. Nice! Ми в контрах лютих. Тепер головне не провтикати ліву вишечку. Міні-пека, міні-пека, давай, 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 давай. Байтем, байтем. Все, ГГ, ми злили. Ми злили. Please, W чат кожен. W чат, підтримайте. Та відвалити від моєї вишки, ти! О, це дуже поганий крок. Дуже поганий. І тепер гігант, і в нас є атака на праву вишечку. Easy. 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 Easy, bro, easy. Як ти тут дефати будеш, я не уявляю.
Що, не добив вишку, ти слабак? <laughs> Ти як не добив? Я вже тут сальтухи крутив. Боже, з ким я граю? Погнав!